Як ви ставитесь до того, що при знайомстві з людиною, в тому числі на побаченнях, виявляється, що в неї немає інстаграм та або інших соцмереж? Розмірковування на цю тему знайшов на Reddit. Особисто, на мою думку, якщо знайомство з людиною мається на увазі для дружніх стосунків, то, гадаю, це особливого значення не має. Але для знайомства на побаченні це має певний резон. Свою думку я зможу пояснити трохи згодом. Більше 7 місяців тому я повністю видалив свій аккаунт в Інстаграм, пише автор. Мені там не подобалось сидіти, все здавалось якимось фальшивим. Без нього моральний стан став набагато кращим. Загалом я не жалію, що його видалив. Але виникла інша проблема. При знайомстві зі мною в першу чергу просять саме мій Інстаграм. Але коли я кажу, що його немає, дуже дивуються. Давати контакти телеграму чи номер телефону люди зачасту не дуже хочуть. Особисто я розгляну це питання з точки зору знайомства для побачень. Інстаграм має за собою таку функцію, яка допомагає людині, яка з тобою знайомиться, трохи більше дізнатися про те, яка ти людина, і побачити шматочок твого життя. Можна сказати, що на ресурсах для знайомств типу Tinder або Badoo ти виставляєш і так свої фотографії, але у більшості анкет хлопців там може бути одна або максимум 2-3 фотографії. Зазвичай про Інстаграм якраз таки і питають дівчата, бо даючи свій Телеграм, все, що залишається, це просто з тобою спілкуватися. А як зрозуміти, чи подобається тобі людина, чи ти хочеш перейти з ним в спілкування, чи ні? А якщо вона має умовно хлопця, у якого є Інстаграм, і який не соромиться показати своє життя, плюс, звісно, не соромитись мало, треба, щоб і життя було цікавим твоїм, то обираючи між тобою, якого ще потрібно трохи більше дізнатись, і людина, яку вона вже трохи знає, то очевидно, що вона вибере іншу людину. Тому що переходити в Телеграм, переписуватись, витрачати на цей час деяка кількість дівчат просто не захоче. Але також трохи більше деталей я додам по ходу цього відео. Це мене засмутило, як відсутність соцмереж впливає на особисте життя людей і на побачення зокрема. Не зовсім правильно говорити саме соцмереж, якщо в цьому треді більше всього йде мова про Інстаграм, тому що порівнюючи Інстаграм з іншими соцмережами, то звісно там буде інший резон їх вести. Своє ім'я не ховаю, тобто в разі чого мене цілком реально знайти в інтернеті і дізнатися, чим я займаюсь. Так, але питання в тому, чи захоче дівчина шукати про тебе інформацію, якщо вона знає тебе буквально, максимум 1-2 секунди, поки гортає фотографії. Насправді процес знайомства в інтернеті проходить в декілька етапів, і Інстаграм сам по собі як платформа також може слугувати платформою для знайомства. Так було раніше, потім з'явився Tinder, деякі інші аналоги, але згодом люди все ж таки трохи повернулися до Instagram і продовжують знайомитись там. Часто люди знайомляться саме в Instagram, ну власне, як я й казав. Чи не буде для вас це red flag, якщо ви дізнаєтесь, що в людини немає аккаунту в Instagram? Насправді, насамперед, люди перевіряють аккаунт в Instagram для того, щоб дізнатися, чи немає, ну, наприклад, у хлопця зараз дівчини, чи, можливо, навіть дружини, тому що навіть якщо ти зареєструєш аккаунт на інший номер, все одно ця соцмережа, як і інші, зроблена так, що вони будуть намагатися тебе рекомендувати твоїм друзям. Це якісь їхні алгоритми, які важко зрозуміти, але так вони працюють. Тому ти не зможеш вести два аккаунти, в яких ти би міг приховувати своє особисте життя, ну або це буде зробити достатньо проблематично. Не сказав би, що особисто для мене це якийсь red flag, але можливо якийсь невеличкий флажочок, на який варто звернути увагу, можливо і так. Тому що якихось, на мій погляд, прям об'єктивних причин не мати аккаунт в інстаграмі зараз, но мені здається, важко таке рішення обґрунтувати, якщо тільки ти не хочеш чогось приховати, або ти дуже сором'язливий або сором'язлива, що в свою чергу також дає тобі власне цю інформацію, яку я сказав. Власне, не мати інстаграм-аккаунт – це теж про людину щось да й говорить. А чи це для вас red flag або ні, це вже ви вирішуєте самостійно. Чи не виходить так, що я сам собі обмежив можливість для нових знайомств? Ну мені все ж таки здається, що якраз таки виходить. Власне, давайте розглянемо, що на це відповідають інші люди. Супер позитивно, бо людина не довбань. Тобто це така, скоріш за все, розповсюджена думка. Якщо тобі під 30, то дівчата бояться, що ти черговий одружений, який не хоче палити свою інсту з фотками дружини та дітей. Ну, власне, погоджуюсь, може бути і такий резон. Ну, я ніколи його і не мав. Для мене скоріш буде дивно, якщо людина його має. З особистим життям фігово. І справа точно не в інстаграм. Думаєш? Ну, насправді тут також філософія доволі проста. Інстаграм-сторінка – це як твоя найкраща сторона, яку ти намагаєшся якомога більше пропрацювати. Тобто це твоя реклама, як людини, власне. Тому що я тут по більшій мірі розмірковую про Інстаграм як особиста сторінка, а не сторінка бренду чи щось типу того, бо це взагалі інша історія. Ну, також один із прикладів, чому мати інстаграм-аккаунт вигідніше, тому що деякі інтернет-магазини там постять свою продукцію або просто переглядати меми чи тому подібне.
Одного разу мені відмовили у роботі через відсутність соцмереж. Нічого цікавого, HR попросила посилання на мої соцмережі, сказав, що вони в мене відсутні. А вона така: так не буває, значить вам є що приховувати. Вибачте, але такі люди нам не потрібні. Ну, власне, те, про що я і казав, тільки я зазначав не про роботу, а про побачення. Така логіка присутня, але відмовляти людині через це в роботі, мені здається, ну, трохи дивно. Ага, є що приховувати. Наприклад, власне життя від суспільства. Для цього ще раніше штори та жалюзі на вікна вішали. Ще це називається безпека поводження в інтернеті. Ну, не розповсюджувати свою особисту інформацію – це є безпекою в інтернеті, але не показувати якісь моменти із життя, які не показують вашого місця проживання точного чи ще чогось, мені здається, це трохи інші речі і не про безпеку. Також ніхто й не зобов'язує постити максимально коректну і повну інформацію про вас. Якщо ви кажете, що хтось в інстаграмі моделює своє ідеальне життя, спробуйте зробити так само. Тому, на мою думку, інстаграм можна обернути на користь для себе. Зробити охайні фотографії, можна навіть трохи назбирати гроші і зробити їх в студії, або найняти фотографа. Якщо беруть на якусь близьку до оборонки роботу, то перевіряють абсолютно все і соцмережі в тому числі. Ну, мені здається, що якщо там і перевіряють, то соцмережі вони, напевно, можуть знайти самостійно, і якщо ти їм їх не даси, то мені хочеться так думати, що вони самі їх знайдуть. Це окрема історія, та й там навряд чи будуть питати. Просто підпиши згоду, і спеціалісти самі все зроблять. Ну, я, власне, також так думаю. І правильно роблять, бо випадки були, коли на словах волонтер допомагаю армії, а потім вспливають фотки з Донецька 2014, ну, скоріше за все, зараз такі фотографії намагаються приховати, тому навряд чи вони будуть у вільному доступі в соцмережах. Що саме є нормальним у тому, що роботодавець лізе у моє особисте життя? Корпоративний анальний зонд не тисне? Ну, на роботі також є власний колектив і, можливо, вони не хотіли брати на роботу людину, яка підтримує інші життєві цінності. Насправді я також погоджуюсь, що особисте життя і роботу можна відокремлювати, ну але якщо на це воля роботодавця, то з цим уже нічого не поробиш. Мені є куди витрачати вільний час замість заповнення соцмереж якоюсь хрінотою. Так а якоюсь хрінотою не треба. Треба заповнювати якимось якісним контентом, який просто розкаже про тебе якусь вигідну для тебе інформацію. Також ще одна із причин, чому роботодавець хоче подивитися твої соцмережі. Власне, можливо, ти там писав про своє попереднє місце роботи, і вони б типу не хотіли, щоб ти потім писав про них. Це, звісно, не виправдовує, просто може навести приклад чому.
Насправді це абсолютно нормально. Теж видалила Інстаграм, бо за роки він став дійсно дуже перенасиченим рекламою і всім іншим. Тг – це нормальна практика, не знаю, чому у вас не просять. Ну тому що, щоб попросити ТГ, спочатку треба дізнатись, чи подобається тобі людина чи ні, а зробити це по одній фотографії і двом рядкам тексту достатньо складно. Можливо, ви їм не цікаві для спілкування. Така як вас не дізнатися, цікавий чи ні. Не переймайтесь з цього приводу, насправді багато людей для детоксу його видаляють на якийсь час чи назавжди, чи взагалі нічого не мають на сторінці. Ну, власне, можу сказати, що не треба просто вести Інстаграм кожен день, щось там постити, робити якісь сторіс. Достатньо буде просто, можливо, навіть раз на місяць робити якісь пости, які будуть містити, власне, інформацію про вас як про людину. Типу, немає ж нічого поганого в тому, що ви пишете резюме. Можна уявити, що Інстаграм – це ваше резюме для суспільства. Тому, власне, я й кажу, що це можна обернути на користь для себе. Може, ще не зустрів своїх людей. Ну так а як, власне, їх зустріти, якщо ти про рандомних людей не знаєш абсолютно нічого? Просто дивно з того, як люди радо дають свій Інстаграм, а ТГ вже із настороженістю. Ну тому що ТГ це вже для спілкування, як я казав, а люди не знають, чи хочуть вони спілкуватись чи ні. Напевно, просто хочуть ще одного підписника. Ну, не скажу за всіх людей, але особисто я від вашої підписки не відмовився б. Так, якщо в тебе немає нормального аку в інсті, вважай, що для потенційних контактів ти вже трохи стрьомний. Бо як це не веде інсту? Всі ведуть інсту. TikTok це більше про зіпання, щоб це не було, ніж про контакти, тому його наявність бажана хіба що для людей до 25-27 років, але не грає великої ролі, окрім як, ну наче не психопат. Ну, в принципі, з таким ходом думок я можу погодитись. Особисто я також не фанат ведення особистого інстаграм-аккаунту, але знаючи, які переваги він може дати, все ж таки, ну треба так треба. На рахунок Тіктоку він скоріше може дати про тебе знати, яке в тебе почуття гумору, тому що там можна переглянути збережені або лайкнуті відео, якщо, звісно, вони не приховані. У мене немає інсти, Тіктоку та ФБ. Як жити далі, я фрік? Ні, насправді я так не думаю. Просто якщо у людини, наприклад, немає проблеми познайомитися умовно на вулиці, то я гадаю, що особливо ведення інстаграму нічим в цьому може і не допомогти. Тому що на вулиці, коли ти знайомишся, то ти вже трохи спілкуєшся з людиною, і далі вже можна давати або номер телефону, або телеграм.
Тому, якщо в тебе є дуже добре розвинуті соціальні навички, то відсутність інстаграму і тому подібне не буде проблемою. Але парадоксальність заключається в тому, що якщо в тебе дуже добре розвинуті соціальні навички, то для тебе не буде проблемою ведення інстаграму чи інших соцмереж. Також ще було багато коментарів на підтримку того, що ведення інстаграм – це крінж і тому подібне. Власне, я не намагаюсь переконати в тому, що ведення інстаграм – це абсолютно треба і без нього ніяк. Інстаграм – це просто додатковий майданчик, який може вам дати додаткову можливість з кимось познайомитись. Як я і сказав, особисто я також не дуже сильно фанатію від ведення соцмереж, мається на увазі особистих. Я більше волію показувати свою творчість. Але, на мій погляд, прийняти умовні правила суспільства і жити по ним буде набагато вигідніше, ніж робити вигляд, що ти нонконформіст і не такий, як всі. Хоча серед не таких, як всі, також можна підшукати такого, як всі, і бути разом не такі, як всі. Це, звісно, всього лише моя думка, яку я не хотів би вам нав'язувати. Якщо ви гадаєте інакше або гадаєте, що я правий, дайте знати в коментарях, цікаво буде почитати. На мій погляд, навіть в сучасному світі можна буде прожити і без соцмереж, просто тоді треба буде мати дуже добре розвинуті соціальні навички, які допоможуть вам знаходити людей, як то кажуть, просто в житті, а не в інтернеті. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал, а також залишу посилання на свій телеграм і інші посилання в описі. Якщо цікаво, гляньте.